Їх діставали звідусіль, пляшка за пляшкою, і невдовзі будівля наркоділка нагадувала пункт прийому склотари. І що найцікавіше, у кожній пляшці рідина, яка залишається після виготовлення опію. Все це правоохоронці знайшли вдома у 37-річного чоловіка у невеличкому містечку на Сумщині. Бавився наркоман і коноплями.
За скоєне йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Вилучено, направлено на експертизу.
Затриманий каже, наркозалежний. Весь опій виготовляв виключно для себе. Запевняє, нікому нічого не продавав, а коноплю використовував як ліки.
А для чого скільки?
Що курив, що для лечения ног.
Ви знали, що це предмети заборонені?
Знав.
Слідство триває, проводяться додаткові перевірки, аби з'ясувати, чи дійсно чоловік не продавав опій. Поки що його звинувачують тільки у зберіганні наркотиків. А от затриманих на Черкащині звинувачують саме у розповсюдженні. Місцеві правоохоронці затримали трьох наркоділків, які продавали героїн. Крім того, під час обшуку у підозрюваних знайшли димедрол, коноплю та майже 100 тисяч гривень. За даними слідства, чоловіки встигли підсадити на наркотик чимало мешканців області. У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, в Україні кількість наркоманів щороку збільшується приблизно на 10%.